Часом Трамп має допомогти Україні звести стіну проти Росії. Про це пише The Washington Post. Видання додають, що президент США завжди вірив в силу стін ще з часів, коли будував бар'єр на кордоні із Мексикою. Тепер же він має підтримати Україну так само, як і Польща будує свій захист від Російської Федерації. Ну і, до речі, зараз ви бачите на екранах схему а саме цього паркану, так би мовити, ось цієї стіни проти Російської Федерації. Ну а щодо угоди, яка була підписана напередодні між США і Україною щодо корисних копалин, можемо прослухати думку Олександра Мусієнка, українського військового експерта, який проаналізував важливість цієї угоди, кому вона була необхідна більше і навіщо. Давайте дізнаємось.
Україна має віддати якісь борги, понад триста мільярдів доларів, про які раніше заявляв президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, про те, що умови були більш невигіднішими для України, що Сполучені Штати хотіли ледь там не до ста відсотків прибутків від корисних копалин, які будуть видобуватися. А те, що ми бачимо зараз, це зовсім інший фактично зміст із того, що пропонувалося, і це перемога і досягнення України насправді в тому, що нам вдалося все ж таки пролобіювати наші нам потрібні умови. І що ми говоримо зараз про взаємовигідну співпрацю і співробітництво, і розвиток цієї взаємодії, а не про те, що нам диктують виключно умови, вимоги, і ми виконуємо. Тому з точки зору, вочевидь, економіки, економічної безпеки це важливо, тому що Україна стає частиною національної безпеки Сполучених Штатів Америки, оскільки питання ж з рідкоземельними металами і корисними копалинами – це е, тільки зможе здаватися комусь, що це якась забаганка американського президента через його типову манеру подачі цього. Але насправді це не так. Це в інтересах США, тому що оцінка американських фахівців свідчить про те, що їм потрібні рідкоземельні метали, інакше їхній оборонно-промисловий комплекс не впорається і не дасть змогу Сполученим Штатам говорити про можливості ведення великої війни, наприклад, з Китаєм, і перемагати у цій війні, тому що сил може бути просто недостатньо, і вони не встигнуть виробити таку необхідну кількість зброї. Тепер, переходячи до питання національної безпеки і наших гарантій безпеки, я недаремно сказав про те, що Україна фактично інтегрується а, і стає частиною системи національної безпеки США, тому що якщо потрібна Україна, є інвестиційна діяльність, є економічна співпраця, плюс є потреба в тому, щоб отримувати корисні копалини і продукти їхньої переробки, ну, відповідно, Україна є важливою на мапі Європи, так чи інакше. І президент США Трамп, який сказав про те, що США підпишуть угоду, а це значить, що поганих хлопців в Україні не буде, ну, ймовірно, і мав на увазі, що неодмінно за грошима, за фінансами має прийти безпека. Я можу сказати, що я послідовно підтримував е, укладення угоди, звичайно, не будь-якого змісту, а так, щоб вона враховувала українські національні інтереси, обмін делегаціями і е, робота тривала. Те, що ми знаємо, з'являлися в медіа певні інсайди, і те, що дійсно видання Financial Times правда написало про те, що, мовляв, угода близька до зриву і взагалі українські, українська делегація і літак ледь не розвертається в повітрі і летить в Європу. Це дійсно, це Financial Times написало, і вчора така інформація тривожна була, особливо я так її з пересторогою сприйняв, тому що я розумів, що це може, ну, потягти за собою наслідки у вигляді не дуже сприятливої реакції з боку представників американської влади, тому що для мене абсолютно очевидно, що американці і діюча адміністрація, вони пов'язали питання надання допомоги Україні зброєю. Я от спостерігав за засіданням Кабінету міністрів, де головував президент. В Америці саме президент є головою виконавчої влади, і він головує на засіданнях уряду. Ну, вона була абсолютно стримана. Він доволі таки стриману оцінку цьому дав. І Бессент, до речі, теж дав оцінку, тому що так, ну, ми чекаємо, є певні моменти, потрібно буде її підписати. Тому якраз напередодні а, реакція видалася доволі таки стриманою, що свідчило про те, що сторони все ж таки наближаються до домовленості і не було бажання зривати підписання цієї угоди, що, до речі, свідчить, що американцям ця угода потрібна. Інакше б там з істерикою чи без істерики, але вони б робили певні спроби для того, щоб намагатись звинуватити Україну.
Абсолютно росіяни продовжують провокації створювати. Абсолютно правий Олександр Мусієнко у тих висловах, які звучали від нього. Ну а ми продовжуємо говорити про Дональда Трампа і його дивні дії. Він опублікував напередодні у соцмережах нову фотографію, де він виступає начебто в образі папи Римського. І відповідне зображення президента США згенеровано за допомогою нейромереж. Про це поговоримо а, буквально м, зараз, адже в принаймні у себе в Truth Social він опублікував фото, створене ще в образі понтифіка. Трамп, який днями сам вже проголосив кандидатом номер один на себе на папу Римського, виклав у мережу фото, згенероване штучним інтелектом. І наразі Коментарів ніяких від Трампа чи прес-служби Білого дому щодо фото не з'являється, але користувачі соцмереж вже активно обговорюють дану світлину, дане зображення, де американський лідер в амплуа понтифіка а, все ж таки сидить на так званому троні, і чомусь ось Дональд Трамп вважає себе гідним до таких світлин і гідним саме стати папою римським чи що. Абсолютно незрозумілі наміри саме президента Сполучених Штатів Америки. Але нагадаємо, що нещодавно відійшов у вічність папа Римський Франциск. Відтак невдовзі відбудеться і конклав для обрання нового понтифіка. І днями Трампа запитали, кого б він хотів побачити головою католицької церкви, на що лідер відповів, що хотів би сам стати наступним папою римським. Цитую: «Я хотів би бути папою, це був би мій, мій вибір номер один», сказав він. Однак згодом Трамп пояснив, що жартує та не має певних вподобань. Ну і конклав для обрання нового папи римського може відбутися вже сьомого травня, тобто зовсім скоро. Ось, і до цього зараз дуже активно всі готуються, всі причетні так до цієї події. Тим же часом Держдеп Сполучених Штатів Америки схвалив продаж Україні навчального та супутнього обладнання для еф шістнадцять на суму триста десять мільйонів доларів, про що доповідають в Пентагоні. Держдеп схвалив продаж Україні навчального та технічного забезпечення для літаків еф шістнадцять, також супутнього обладнання на суму триста десять з половиною мільйона доларів, про що повідомляється на сайті агентства із співробітництва в галузі оборони і безпеки Пентагону. Державний департамент повідомляв, що Конгрес, він повідомив про те, що дав добро на продаж Україні обладнання для еф шістнадцять, також послуг з навчання пілотів та обслуговування літаків. І тепер рішення має схвалити Конгрес США. До цього пакету включено буде модифікації та модернізація літаків, навчання персоналу, експлуатація і технічне обслуговування, запасні частини і витратні матеріали, ремонт і постачання наземного обладнання, підтримка секретного і несекретного програмного забезпечення, передача секретної і нетаємної документації, публікації технічних даних, проведення досліджень та оглядів, інженерні, технічні та логістичні послуги з боку уряду США і підрядників. І важливо, що окрім того до списку входять і інші елементи, що забезпечують повну логістичну підтримку. В Держдепі підкреслили, що ініціатива сприяє реалізації цілей зовнішньої політики і завдань нацбезпеки США шляхом підвищення рівня безпеки країни Партнера України, яка є силою політичної стабільності та економічного прогресу у Європі. Тим же часом Збройні сили України вирушать і до Великобританії на парад річниці перемоги у Європі, про що також доповідають зараз у виданні Reuters. Українські військові приєднаються до приблизно тисячі військових Збройних сил Великобританії, включно із солдатами на конях і військовими оркестрами, щоб символізувати всесвітню підтримку їхньої тривалої боротьби за свободу проти Р Ф, йдеться в заяві уряду. Цитую, в розпал першої повномасштабної війни в Європі після Другої світової війни цілком доречно, що Збройні сили України, які наразі б'ються на передовій свободи, представлені на заході у понеділок, сказав міністр оборони Джон Хіллі у заяві. Британія ж планує різні заходи напередодні річниці, включно з військовим парадом та повітряним парадом, кульмінацією якого стане служба подяки в четвер в Вестмінстерському аббатстві в Лондоні, на якій має бути присутня і королівська сім'я. Ну а наостанок, друзі, приємні кадри. Ветеран зробив пропозицію своїй дівчині у Львові. Він розповів, що коли вони познайомилися, це було онлайн ще в дві тисячі двадцять другому році. Спочатку стосунки навіть і не думали заводити, але все змінилося, і пропозицію військовий зробив в день виписки з реабілітаційного центру Superhumans. Каже, що хвилювався страшенно, але все ж таки став на одне коліно. І неймовірні кадри зараз з'являються у мережі. Такі приємні новини дійсно світло викликають і добро у суспільстві. І хочеться побажати миру і любові цій сім'ї, яка буде створена, ну і всім сім'ям, які зараз проживають не тільки на території України, а й поза її межами, і ті, хто не хочуть нашкодити іншим людям, якось Російська Федерація. Їм ніхто добра бажати вже не хоче після тих злочинів, які росіяни скоїли на території нашої незалежної суверенної України. США ж підготували нові санкції проти Росії, щоб натиснути на Москву, і видання Reuters розкрило певні деталі щодо цього. Зокрема, влада США підготувала нові санкції проти Росії в банківській та енергетичній сферах, щоб натиснути на Москву у питанні врегулювання війни в Україні, про що повідомляє видання Reuters з посиланням на джерела. Чиновники США завершили розробку нових економічних санкцій проти Росії, включно з банківськими та енергетичними заходами, щоб посилити тиск на Москву і щоб вона підтримала зусилля президента США Трампа з припинення війни з Україною, йдеться у статті. Також зазначається, що цілями санкцій є державний російський енергетичний гігант «Газпром» і великі підприємства, що займаються природними ресурсами та банківським сектором. Рада національної безпеки США намагається скоординувати якийсь набір більш каральних заходів проти Росії. Це має бути схвалено Трампом, сказало джерело, знайоме з цим питанням.
А другий чиновник підтвердив, що це повністю його рішення від самого початку. Президент ясно дав зрозуміти про свою прихильність до досягнення повного і всеосяжного припинення вогню, сказав він. І видання додає, що схвалення Трампом нових санкцій, яке послідує за підписанням в середу угоди між США і Україною про постачання корисних копалин, яку він активно просував як частину своїх мирних зусиль, може означати посилення його позицій щодо Кремля.